Компанія Факторія пропонує допомогу у отриманні ліцензії на протипожежну діяльність. На сьогоднішній день потрібна ліцензія МНС під час виконання необхідного технічного обслуговування. Видача дозволу здійснюється лише Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Оформлення відбувається в електронному вигляді із внесенням запису до Єдиного державного реєстру. При отриманні ліцензійних документів стягується держмито у розмірі одного прожиткового мінімуму в день прийняття рішення про видачу. Щодо терміну дії ліцензії, то вона не обмежена. Процедура оформлення протипожежної ліцензії складається із кількох обов'язкових етапів. Вона досить складна, але вибираючи компанію Факторія як партнера, ви позбавитесь непотрібних турбот. Насамперед, виберіть послугу протипожежного призначення, які надаватиме ваша компанія. На практиці компанії вже відомо, що оцінка протипожежного стану об'єктів нерухомості – це складна процедура, оскільки до таких ліцензій висунуто особливі вимоги. Якщо вам потрібна пожежна ліцензія, компанія Факторія надає допомогу у оформленні заявки. Завдяки нам ви можете отримати дозвільні документи. Ми працюємо лише на результат. Передаючи нам зобов'язання щодо оформлення пожежної ліцензії, здійснюється наступний порядок дій. По-перше, безкоштовна консультація проводиться зручним для вас способом. По-друге, аналіз документів. Ви надсилаєте нам необхідні документи, які ми ретельно перевіряємо. Оформляємо заяву та документи, які необхідні для отримання дозвільних документів. Після подачі документів ми контролюємо процес розгляду документів. Після ухвалення позитивного рішення про видачу ліцензії ви вносите повну оплату за послугу. Ми допоможемо швидко оформити ліцензію МНС за 10 робочих днів. Вам гарантований результат. Наша компанія працює в місті Києві та по всій Україні. Дізнатись інформацію про вартість отримання ліцензії МНС можна у наших менеджерів. Термін дії дозвільного документа не обмежений. Для того, щоб отримати ліцензію МНС, зв'яжіться з нашою компанією, вам буде надано професійну допомогу юристів. Наша компанія успішно надає допомогу у отриманні ліцензії МНС. Юристи Факторія Груп вас повністю звільнять від паперової тяганини, пов'язаної з отриманням ліцензії МНС. Ми проведемо безкоштовну консультацію та допоможемо оформити пакет необхідних документів та за необхідності допоможемо з їх завіренням у нотаріуса. Процедура оформлення ліцензії завдяки нашій компанії займатиме набагато менше часу. Оформлення ліцензії за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення важкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. До комплексу послуг входять юридичний супровід на всіх етапах оформлення дозвільних документів. Ви можете не сумніватись в тому, що пожежну ліцензію вам буде оформлено та отримано за найкоротші терміни. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або пишіть нам на e-mail, який вказаний в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи по оформленню ліцензії на МНС.